Ти думаєш, я не бачу, ти думаєш, я не знаю, як часто ночами плачеш, заплакані очі ховаєш. Ти думаєш, я забувся, молитви твої не чую, тож я із небес дивлюся і за тобою слідкую. Ти кажеш, чому так важко, де відповідь твоя, Боже? Чому ж ти чути не хочеш, чому ж чекать не хочеш? Я завжди відповідаю, лиш різними способами, терпіння перевіряю і віру твою з ділами. Ти хочеш усе й відразу отримати те, що просиш, не хочеш ти знать відказу, лиш мовиш: скоріше, Боже. Та відповідь не забариться, її лиш зуміти прийняти. Можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати. А може, й скажу відразу, і дам тобі те, що просиш, а те, що тобі не на користь, давати тобі не можу. Бо краще тебе все знаю і бачу твоє майбутнє, терпіння і віри чекаю, я той, хто є всюди присутній. Люблю тебе я, дитино, хоч можу й колись карати, і не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. І я допускаю горе в печалі твої і сльози, щоб у всіляку пору ти знав, хто тобі допоможе, і щоб ти про небо мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лише на мене надіявсь, хоч і прийдеться тужити. Лише пам'ятай, дитино, що я все роблю на краще, і як тяжка прийде година, ставатиме важче й важче, то ти тоді знай, я чую, я бачу усі твої сльози, молитви твої рахую, і я лиш тобі допоможу. Зверни лиш свій зір до мене, я знаю, коли все дати, лиш віруй мені щоденно і добре навчися чекати. Амінь.